Черкаська дитяча музична школа номер 3 позашкільний навчальний заклад в місті Черкаси, нещодавно їй виповнилося 40 років. Відбувся звітний концерт, в якому взяли участь вихованці музичної школи і педагоги.
Фортепіанний дует учнів 4 класу запрошує нас у віртуальну подорож до Африки.
Так, я вже готова. І кого ж ми там побачимо?
Це «Зебра» із сюїти «Подорож в Африку». Так називається п'єса композитора Шинкаренка. Виконують лауреати обласних конкурсів Володимир Простибоженко та Євгенія Хоружа, викладач Світлана Дробницька.
На сцені лауреат обласних конкурсів ансамбль скрипалів, керівник Ольга Ведмеденко, концертмейстер Світлана Панасюк, Стипендіаров Колискова.
У нашій програмі буде ще багато танцювальної музики. І зараз запальна «Румба де Бернадо» композитора Штайнмана виконує лауреат обласного конкурсу, учень 5 класу Олексій Самойленко, викладач Наталія Приходько.
Знов звучить музика нашого українського композитора Мирослава Скорика. І якщо мелодія – це геніальне втілення образу України, то твір, що зараз звучатиме, це геніальне втілення образу Іспанії, такої пристрасної, темпераментної і водночас стриманої.
На сцені лауреат всеукраїнського конкурсу та обласних конкурсів, учень 7 класу Андрій Простибоженко, викладач Віра Міщенко, концертмейстер Анна Капустіна, Мирослав Скорик, «Іспанський танець».
Музика Дмитра Кабалевського, слова Самуїла Маршака, «Сказка о старушке». Виконує дипломант міжнародного, лауреат всеукраїнського, обласних та міських конкурсів, учень 4 класу Даніл Шаренко, викладач Світлана Кладій, концертмейстер Світлана Вишемівська.
Старушка пошла продавать молоко, деревня от рынка было далеко. Устала старушка и кончик дела, у самой дороги вздремнуть прилегла. К старушке веселый щенок подошел, за юбку схватил и порвал ей подол. Погода была в это время свежа, старушка проснулась от стужи дрожа. Проснулась старушка и стала искать домашние туфли, свечу и кровать. Но порванной юбки, ощупав края, сказала: «Ах, батюшки, это не я». Пойду-ка домой, если я это я, меня не укусит собака моя. Она меня встретит, вижу оборот, а если не я, на куски разорвет. В окно постучала старушка чуть свет, залаяла громко собака в ответ. Старушка присела, сама не своя, и тихо сказала: «Ну, значит, не я».
На сцені дипломант міжнародного конкурсу Євгена Станковича та неодноразовий лауреат обласних конкурсів, учень 8 класу Артем Головко, викладач Жанна Бабіч, Шопен, етюд номер 12, опус номер 10, до мінор.
Я із задоволенням відправлюсь у музичну подорож до ковбоїв і послухаю улюблений музичний інструмент ковбоїв – банджо.
Тим більше, що нас запрошує веселу подорож чудовий дует баяністів «Черкаси» у складі учнів 6 класу Петра Кривородька і Хоутарінена Всеволода, багаторазових лауреатів міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсів, керівник Надія Качор.
Сурцуков, дідусеве банджо.